Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. В цьому відео хочу поговорити про таку тему, як blackout, про те, що можливо нас чекає, про те, що було минулої зими, як це все ми пережили, як це все переживемо цієї зими, якщо таке знову повториться, які є способи зарядити ваше авто в блекаут і так далі. Почнемо з того, що в принципі загалом електромобілісти діляться на дві категорії. Одна категорія – це люди, у яких є домашня зарядка, це приватний будинок, це свій гараж, це, можливо, своє паркомісце з виведеною електрикою, або ще якийсь інший спосіб вивести розетку з вашої квартири або з будинку на вулицю. Друга категорія – це люди, які купили електромобіль, але свою розетку не мають. І вони користуються в основному публічними станціями. Так роблю я. У мене вже п'ять років електромобілі, немає своєї розетки і заряджаюся тільки на публічних станціях. Логічно, це відео я поділю на три частини. Перша частина буде стосуватися машин, які заряджаються від публічних станцій. Дослідимо досвід, як станції працювали минулого року. Друга частина буде про те, як зарядити вашу машину автономно. І третя частина буде для тих, у кого приватний будинок. Там буду спілкуватися з Сергієм, власником Seat Mii Electric, який вже був у мене один раз на відео. То він розкаже про свій сетап, як він зробив себе в гаражі вдома, як у нього працює зарядка і що він буде робити в блекаут. Поїхали. Отож, ви живете в багатоквартирному будинку і надієтеся на станції. Що відбувалося зі станціями минулого року? Перше, станції працювали по графіках відключення. Тобто, є там певна вулиця, на ній стоїть станція, ви дивитеся, на якій вулиці вона стоїть, дивитеся графік відключень і згідно цього графіку можете собі прикинути, коли ця станція буде працювати. А для цього я рекомендую більше йти на станції постійного струму, на швидкісні, оскільки там за оці чотири години ви можете, в принципі, машину повністю зарядити. Вам треба буде залити там, типу, півгодини, годину, там, може півтори, для того, щоб машина була повністю заряджена. А у мене бувало таке, наприклад, що я приїжджав на станцію змінного струму, на повільну, ставив машину, ішов собі геть по справах, і через півгодини вже станція виключалася по графіку, і машина в результаті взагалі не зарядилася. І в тому не було ніякого сенсу. Тому, якщо є графік, максимально стараємося їхати на швидкісну станцію. Це буде найбільш продуктивно. Далі, була така ситуація, наприклад, що виключали не все місто, а якусь частину, наприклад, якийсь район міста, тоді їдете просто в інший район, там заряджаєтеся. Завжди можна подивитися, які станції онлайн. В найбільші такі жорсткі відключення все одно були станції в місті Києві, які працювали. Був такий епізод, коли, наприклад, все місто Житомир було заструмлене, але окружна міста Житомир і станція в губернії також працювала. І, в принципі, такого, щоб зовсім не було працюючої станції, такого варіанту у нас не було.
А, бувало, що, наприклад, треба було їхати тільки на якусь одну повільну, там сидіти, чекати. Якщо машина приймає сім кіловат, це, звісно, печаль. Ви за чотири години отримаєте всього двадцять вісім кіловат годин. Тобто вам треба таких дві станції поєднувати, ну, це некомфортно. Ми розуміємо всі, якщо у вас а, машина не має домашньої розетки, ви користуєтеся публічними станціями, це комфортно, коли вони працюють нормально. Якщо вони працюють по графіках, якщо вони працюють неясно як, видають якусь неповну потужність, це некомфортно, але а, так вже ми робили, так ми виживали минулого року. Ну і це, по суті, більше про виживання, ніж про а, комфортне використання авто, бо, ну, і часи такі важкі. А далі, щодо подорожей, то також тут стратегія, що не надіємося на якусь останню зарядну станцію, намагаємося зарядитися на тій, яка поближче. Наприклад, ви їдете по трасі, у вас ще достатньо, в принципі, там відсотків тридцять заряду, але є станція непогана по дорозі, у вас є час, бачите, що вона вільна, бачите, що вона працює, приїжджайте на ту станцію і заряджайтеся. Навіть якщо у вас тридцять відсотків, може навіть якщо у вас сорок відсотків. Ну, звісно, не треба фанатично робити, не треба їхати на станцію, якщо у вас вісімдесят-сімдесят, але якщо у вас менше половини, то, в принципі, можна задуматися. Також, звісно, був такий фактор, що станції, які працювали на трасі, їх було менше, ніж зазвичай. Які станції просто, наприклад, були відключені, бо в ту ТПшку, до якої вона під'єднана, кудись щось прилетіло, і та ТПшка не працює, відповідно, станція теж не працює. Бувало і таке, тому просто надіємося на станції, які працюють, там буде збільшення черги, також витрати взимку збільшені, тому, ну, буде більше машин. Якщо ви бачите, що з вами хтось вже є, заряджайтеся там відсотки до вісімдесяти, їдьте далі, бо всі розуміємо, що всі хочуть якомога швидше зарядитися і поїхати. Краще зробити кілька зупинок, нормально собі докинути і їхати далі, ніж надіятися на одну останню станцію, там, приїхати на неї там, на п'яти відсотках, а вона раптом не працює, або виключиться прямо зараз. Особливо ця проблема, наприклад, на таких напрямках, як Київ-Дніпро. У мене знайомий їздив Київ-Дніпро минулого року в блекаут, і він сидів три години на станції, чекав, поки вона включиться по графіку, бо це була єдина станція, він вже зайняв чергу, і він вже просто хотів нормально собі зарядитися, щоб далі їхати. Так, така ситуація така ж можлива. Проте цього року поставили дуже багато різних класних станцій, дуже багато потужних станцій. Якщо станція реально потужна, там сто шістдесят кіловат, вона реально працює. Швиденько заїхали, зарядилися, звільнили станцію, поїхали далі. Звісно, є моральна сторона того, що відключення, дефіцит світла, ви використовуєте електроенергію. Тому, якщо у вас є можливість подорожувати вночі, подорожуйте вночі. Якщо немає можливості подорожувати вночі, ну тоді просто старайтесь подорожувати менше, щоб менше використовувати електрику, щоб якось то розвантажувати. Але, звісно, ми розуміємо, що і так наші енергетики про це все подумали, вони зробили ці графіки, і якщо вони графік зробили, вони собі мають ці показники навантаження, ви там не зробите якоїсь такої сильної погоди, тобто чи з вас, наприклад, там, не знаю, хтось не помре, такого не буде. Але також, звісно, не забувайте про те, що всі мають колективно ставитися до того всього відповідально і обережно використовувати наявну електроенергію. Ще один нюанс зарядки взимку полягає в тому, що більшість електромобілів, абсолютна більшість, Вони мають таку проблему, що батарейка взимку замерзає. Якщо машина живе в теплому паркінгу, в теплому гаражі, навіть якщо там немає розетки, все одно це буде вже краще, машина вже не так замерзне, буде нормально приймати заряд на швидкісній. Якщо ж машина живе на вулиці, на вулиці стало мінус десять, батарея замерзла, то може бути така проблема, що машина не хоче брати повністю заряд і, відповідно, заряджається повільніше. А ми всі розуміємо, що з електрики не так вже й багато по часу, наприклад, через графік, тому у вас є вихід, ви можете вашу машину спочатку розігріти її батарею, а потім вже їхати на зарядку. На багатьох машинах, включаючи мою, є, наприклад, хітер батареї. На деяких моделях, наприклад, у мене є можливість включити його примусово, тобто включаємо хітер батареї. Так, з батареї піде там якихось два-три відсотки, можливо, але ваша зарядка буде значно швидше. Особливо, якщо ми говоримо про зарядку сто плюс кіловат, там точно треба батарею гріти взимку. Або ж, якщо ви їхали по трасі перед цим, то, в принципі, може, мабуть, і не сильно гріти, але ну, краще все одно розігріти. Тож, перш ніж перейти до наступних варіантів, як зарядити вашу машину, ставимо лайк цьому відео та підписуємось на цей канал. Продовжуємо. Звісно, що також у вас може бути така ситуація в блекаут, що у вас немає жодних зарядних станцій. Це, звісно, ну, прям дуже сильна рідкість, але раптом ви живете десь в місті, де у вас всього було там три-чотири станції, тепер вони всі виключені через блекаут, у вас немає світла вдома, а вам треба на машині кудись поїхати. У вас є, звісно, такий варіант, як зарядити вашу машину від генератора. Це може бути дизельний генератор, бензиновий, газовий генератор, в принципі, будь-який генератор. В чому полягають мінуси? По-перше, вам треба витрачати гроші на пальне, вам треба витрачати гроші на масло, вам треба обслуговувати той генератор. Це незручно, цей генератор гудить, цей генератор потім треба обслуговувати, він зношується. Це, звісно, що не екологічно, тому у вас електрична машина зарядити через генератор, ну, цьому немає сенсу ніякого. І тому цей спосіб, звісно, є, мабуть, найгіршим варіантом зарядити вашу машину, але він також існує, треба також про це згадати. Я, звісно, не користувався, але були люди, які користувалися. Тут, звісно, можна розказати якісь меми, смішки, але насправді це дуже рідкісний спосіб, тому що тоді собівартість вашого кілометра, ну, сягає дуже великих величин, і в тому немає економічного сенсу, екологічного сенсу, в тому, в принципі, немає сенсу. Але якщо вже так сталося і зовсім безвихідь, то у вас є такий варіант. І, звісно, що для цього також є класна альтернатива, навіть дві. Перша – це заряджання вашої машини, наприклад, від якогось великого промислового генератора, який, наприклад, живить офіс, і там також у вас є розетка, ви можете там підключитися там, на вісім, на шістнадцять ампер, зарядити вашу машину. А деякі зарядні станції, наприклад, в Т Р Ц Гулівер, так і працювали під час блекаутів, коли Гулівер працював на генераторі, відповідно, там були зарядні станції, вони не виключалися, вони також працювали на генераторі. Тобто при такому варіанті, що у вас є великий генератор, а не маленький, там іде Краща економічна ситуація, бо, по-перше, ви його не обслуговуєте. І там дещо краща екологічна ситуація, оскільки ем, продуктивність великого генератора вона трошки краща е, по викидах, ніж маленького генератора, який ви якби зекономили, купили собі. Але і це, звісно, не всі альтернативи. Є класна екологічна альтернатива, навіть безкоштовна, для того, щоб вашу машину зарядити. Звісно, безкоштовна в експлуатації, але, звісно, не безкоштовна в закупівлі. Давайте подивимося, про що я вам зараз скажу. Це у нас такий пристрій EcoFlow Delta Pro. Так, він не дешевий, він значно дорожчий, ніж генератор, але в використанні він буде значно дешевішим. Зараз подивимося, як можна за допомогою цього пристрою зарядити ваш електромобіль. Тут у нас ємність три і шість кіловат години, він може видавати три і шість кіловата, тобто шістнадцять ампер. В ньому чиста синусоїда, що підходить для заряджання електромобіля. І тут також акумулятори ел еф пі з гарантією на три роки, що також робить цей пристрій дуже надійним. І, до речі, зараз до сьомого січня є на нього дуже класна пропозиція по хорошій ціні. Офіційно можна купити його в Україні за сто тринадцять тисяч гривень. У мене є зарядка така от від Eveus. Зараз ми її підключимо до EcoFlow і підключимо інший кінець до автомобіля, подивимося, як автомобіль заряджається. Тут от є кнопочка, включаємо його. Далі включаємо розетки. Далі приєднуємо нашу зарядку від, а, від електромобіля до EcoFlow. Бачимо а, відсутнє заземлення, але спокійно станція працює. Так, вибираємо зараз поки мінімальний струм, сім ампер, почнемо з нього. Іде заряджання. Так, бачимо, пішло два кіловати потужності, сім ампер. Дивимося, що нам видає EcoFlow. А, зараз сказано, що йде розрядка півтора кіловата. Спробуємо збільшити потужність на зарядній станції. Далі десять ампер. Дивимося, як буде йти збільшення. Так, вже два і два кіловата. Станція включила більші вентилятори і чудово справляється. Пробуємо далі тринадцять ампер. два і дев'ять кіловата, бачимо, стабільно видає, без проблем. І пробуємо максимально шістнадцять ампер без обмежень. Як зреагує зарядна станція? Без проблем чудово видає три і шість кіловата, може в такому режимі працювати ще п'ятдесят одну хвилину. Дивимося, в машині заряджання йде три кіловати, шістнадцять ампер, без проблем. Зараз у мене шістдесят два відсотки, щоб отримати дев'яносто відсотків, мені тут треба стояти до шостої вечора. З цього робимо висновок, що EcoFlow Delta Pro здатен зарядити ваш електромобіль без проблем максимально струму шістнадцять ампер з вашого домашнього пристрою, який не потребує заземлення. Але, звісно, бачили нюанс. Всього п'ятдесят хвилин зарядка, а мені тут треба стояти, ну, доволі тривалий час. Тобто, з цього пристрою я можу зарядити приблизно п'ять відсотків заряду машини або приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів шляху. Таким чином, звісно, що це мало. Як вам зарядити всю машину? Ви ж не будете ходити оце потрошки, зарядили від мережі його, потім привезли сюди, зарядили машину на п'ять відсотків, туди-сюди. Це незручно, так? І для цього також є додаткове рішення, це поєднання EcoFlow Delta Pro з сонячними панелями. Зараз такий трошки більш-менш сонячний день, тому подивимося, як ці панелі заряджаються. І, в принципі, якщо у вас немає взагалі жодного світла, то ну, це якийсь такий от вихід <laughs> заряджати машину від EcoFlow, а EcoFlow заряджати від сонця. Таким чином, у вас заряджання буде безкоштовним, і EcoFlow просто буде як посередником, який вам буде допомагати від сонечка пересувати електроенергію в машину. Давайте спробуємо це зробити, подивимося, як це працює. Є в мене тут такий трошки подовжувач для того, щоб не тулити ваш EcoFlow дуже близько до машини, є можливість підключити його на трошки більшому, на трошки більшій відстані. Наприклад, якщо ви закріпите цю панель десь трошки на височині, ніколи цього не робив, перший раз роблю разом з вами. Ага, да. Пропустив, ось тут ще один вихід є. Його сюди. Все це під'єднано. Далі цей сонячна панель може так от на сонечко лежати, а ми підключаємо цей інший конектор до EcoFlow. Так, отут цей вихід, він з іншого кінця цієї зарядної станції. Трошки посунемо її. Все, бачимо, панель зчиталася. Зараз сонечко слабеньке ще і нам дає сімдесят сім ват. Таким чином вона трошечки-трошки заряджає EcoFlow і дуже сильно заряджає її, щоб зарядити нашу машину. Спробуємо, може, панелі трошки посунути ближче до сонця, подивитися, може, стане краще. Трошки стало краще, бачимо, вже триста ват я отримую, три і шість кіловат я видаю на машину. Все просто, я поміняв кут. У мене кут був рівний, під нуль градусів. Зараз у мене кут десь під тридцять п'ять градусів приблизно. Ну і таким чином вже панелі чітко дивляться на сонечко і видають замість сімдесяти ват триста ват. Тобто покращення, ну, реально в рази. Вже з таким варіантом, коли вже у вас нормальний кут, у вас є можливість значно покращити ка ка де цих панелей. Вони взагалі чотириста ватні можуть видавати максимально до чотирьохсот ват. Тобто і це не найкращий ще варіант. Ну, оскільки, бачите, я трошки тут приколхозив його. Якщо зробити нормально все, зафіксувати, зробити, може, якусь таку панель, яка рухається в залежності від сонця, то тоді ви будете завжди отримувати, ну, кращий результат і Ваша машина буде заряджатися ефективніше від цього ecoflow. Як бачите, це не дуже ефективний спосіб вашу машину заряджати, але якщо у вас блекаут, якщо у вас немає інших варіантів, то це хороший варіант, як мінімум тим, що це безкоштовно. Електрика сонця у нас є завжди, коли, наприклад, хороша погода. В погану погоду у вас, звісно, буде гірша ситуація, але все одно зарядка буде йти, і все одно це краще, ніж генератор, як мінімум тим, що вам не треба спалювати пальне, його обслуговувати і так далі. Якщо вас зацікавила продукція компанії ecoflow, посилання будуть в описі до відео, можете собі купити по хорошій ціні до січня місяця. А переходимо далі. У мене тут є ще класний сюжет про те, як облаштувати ваш приватний будинок для того, щоб заряджати вашу машину в блекаут. І не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на цей канал. Тож тепер покажемо, як виглядає сетап приватного будинку, що можна зробити, що можна доставити для того, щоб бути енергонезалежним, для того, щоб не паритися в блекаут, нічого не боятися, заряджати свою машину, мати електрику і е, мати гарний спокій і гарний настрій. Тож, Сергію, це твій будинок. Розказуй, показуй, як тут все облаштовано.
Привіт, мене звати Сергій. Вирішив в цьому році зробити енергонезалежний будинок собі. Поставив е, стабілізатори, так як маю електромобілі, і обов'язково або в мене, або хтось з друзів приїде на Tesla, а Tesla дуже примхлива до напруги, то це е, являлось обов'язково, треба було поставити. Все. Поставив інвертор з запасом на двадцять кіловат і поставив акумулятор, поки що поставив на двадцять кіловат. Ну, подивлюся, що мені вистачає. Я навіть не помічаю, коли з мережі е, пропадає напруга, воно автоматично все перемикається на живлення з акумуляторів і спокійно собі споживаєш. Е, також на дах будинка встановлено дванадцять кіловат е, сонячних панелей, яке дає теж суттєве споживання. Наприклад, влітку, восени я в день стільки не споживаю. Тобто все зайве йде в мережу. У мене оформлений зелений тариф.
Угу.
Навіть в таку погоду видає один кіловат.
Отож, ти поставив ці три стабілізатори, дивимося, що напруга вхідна на цьому йде двісті п'ятнадцять вольт зараз, тут двісті тридцять вольт, а тут двісті сорок шість вольт. А на виході йде красивенький двісті двадцять вольт на три фази.
Все вірно. Да, все вірно. І вони об'єднані всі е, в одне. Тобто один без од-, без одного працювати не може. Це пов'язано з тим, що інвертор трьохфазний і йому постійно треба три фази, щоб він рівномірно від-, віддавав мережу.
Тобто він отримає від сонечка і від батарей Електрику і конвертує її рівномірно по трьом фазам.
Е, вірно, да. Від, е, спочатку йде споживання від сонця, все, від батарей йде споживання тільки тоді, коли пропадає мережа. Так налаштовано.
Угу.
А якщо мережа є, то акумулятори просто як стоять, вони там трошечки розряджаються, трошки заряджаються, для того, щоб зберегти їхню ємність, ну, як постійно контролювати.
Угу. А які це акумулятори? Це ел еф пі чи що це?
Це, да, літій ферум полімер, фірма Daya. Я взяв.
І вона з тим же, того ж виробника сонячні панелі.
Ні, сонячні панелі Daya не бувають, наскільки я знаю. Там інший виробник сонячних панелей, а тільки інвертор і акумулятори.
Ага. А, і тобто інвертор працює з різними іншими виробниками, виходить.
Панели і все одно, які, які приєднати.
Ага. І тут бачимо, що у нас виведено під батареї. Батареї заряджені на вісімдесят відсотків. Це від сонечка зараз видає нам вісімсот ват. З мережі береться ще двісті ват. І будинок споживає сімдесят, да?
Так, і будинок споживає. Так, все вірно, да. Так, зараз, мабуть, щось в будинку увімкнулося, тому ідея добирання з мережі. А вон пішло вже в, в мережу. Вон точ, точечка зелена.
Ага, ага, коли мінус іде, да.
Да.
Тут я, тут я бачу, у тебе є ще дві зарядки для електромобілей. Ти заряджаєш тут Seat Mii і в тебе є ще Tesla. Тобто ти використовуєш в цей сетап для того, щоб обидві машини заряджати і при цьому ще, ну, брати, по суті, влітку електрику всю від сонечка. Як в тебе тут облаштовано?
Все вірно, да. Е, ця розетка зроблена від старого кабеля, який, який йшов від опори. Зараз я провів новий. Е, і вона без стабілізації, тобто, наприклад, для Сіата він не, не боїться, е, що напруга буде трохи плавати. Е, тому я, я можу заряджати від цієї розетки. А ця розетка йде вже е, через інвертор. Е, після інвертора може, може бути до інвертора, може бути після інвертора. Наприклад, до інвертора, коли у нас є мережа, а якщо, наприклад, мережі взагалі не буде, то вона перемикається перекидним е, перемикачем після інвертора і спокійно собі заряджаю від сонця е, стільки, скільки є сонця.
Покажи ще щиток, як ти там все облаштував, бо тут багато всього доволі цікавого. Розкажи, що це все, для чого воно треба.
Значить, це, це у нас, по-перше, є О П Н, е, обмежувач перенапруг. Оце якраз, якщо в мережі будуть там якісь дуже суттєві е, всплески, то вони будуть, будуть це все гасити.
Ага.
Це оце основний ввід на стабілізатор. Оце синхронізація стабілізаторів іде. Це поставив, все одно залишив зубри, які,
Виключають електрику, да, якщо там скачки сильні.
якщо да, дуже да, погана напруга, то вони вимкнуть. Все правильно. Зарядка авто. Це на переключатель на Хагер іде.
сюди.
Угу.
Це щоб можна було вимкнути інвертор з мережі, виключити з мережі, наприклад, якісь три, треба сервісні роботи по ньому зробити.
Угу.
То щоб він не був постійно під напругою, а, а будинок був під напругою, тоді ставиться цей перемикач. Да. І так само ось, ось на нього йде ще е, цей автомат.
Угу.
І зробив так само ось перекидний рубільник, <clears throat> то, що йде з мережі, і те, що йде розетка з інвертора. Все. Оце основний на будинок йде
Угу.
і освітлення. Ще я поставив ще один перекидний рубільник. Я планую в майбутньому придбати собі Ioniq п'ять.
Угу.
І ось він мені дасть то, що будинок я можу живити з Ioniq п'ять. Спеціально поставив розетку під нього. Це не вихідна, це вхідна розетка.
Ага.
І я зможу з неї живити е, будинок. І ще одне альтернативне джерело.
Ну, так, ну, то так, таким чином ти готовий взагалі до будь-чого. У тебе є і панелі, і батареї, і мережа, і, і ще, якщо буде машина з виходом в ві ту ель, то ти ще будеш її використовувати.
Е, саме так, да. Постарався придумати все по максимуму і використовувати.
Тобі ще тільки вітряка не вистачає.
Е, так.
<laughs> Тож такий сетап Сергія. Якщо у вас є якісь питання технічні, можливо, як таке облаштувати в себе вдома, пишіть в коментарях. Я покличу Сергія, що він прийшов в коментарі, допоміг вам е, з вашим сетапом, щоб ви також могли підготуватися до зими, до відключень, до якихось важких часів. Тож, як бачите, блекаут не такий страшний, як його малюють. Машину зарядити можна, користуватися машиною можна, подорожувати можна. Так, це менш комфортно, так, це вимагає більше часу, так, це іноді вимагає більше нервів, але тим не менш, це все можливо навіть в блекаут, навіть коли станції деякі не працюють, деякі видають не свою потужність, а деякі станції взагалі відключені, тому що біля них щось прилетіло в їхню ТПшку. Тож, якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і не забуваємо, що жодні ракети, жодні шахеди нас не переконають не переходити на електромобілі. Тому всім раджу переходити на електромобілі. Якщо ви сумніваєтесь, чи це робити зараз, можете перейти, наприклад, навесні, коли це все жахіття вже закінчиться. А може його і не буде. Хто знає. І не забуваємо про регулярні донати на зе ес у, підтримуємо наше військо. До зустрічі в нових відео. Бувайте!